Привіт, мене звати Іванна і я працюю координатором в агенції KONO. В KONO я почала працювати понад три роки тому, як звичайний працівник на заводі Хісунг. Прийшовши сюди як звичайний працівник, мені дуже сподобалася атмосфера на роботі, е, колектив і процеси, на яких я працювала. Але я завжди прагнула досягнути більшого, вчитися і розвиватися. Тому я старалася навчитися всіх процесів дуже швидко. Мотивацією для мене було бажання допомагати людям, постійна комунікація з людьми і динамічна праця без рутини. Коли мені запропонували стати координатором, я сприйняла це як шанс для розвитку в роботі е, та й розвиток для самої себе. Однією з найбільших змін, які я відчула, це покращення комунікаційних навичок. Працюючи координатором, я постійно спілкуюся з різними людьми. Це наші клієнти, наші працівники і так само колеги. А для цього потрібно вміти знаходити спільну мову з кожним. Не бійтеся щось міняти в своєму житті. Починати з простих речей – це нормально. Головне – бути завжди готовими навчатися і бути відкритими до нових можливостей.